О, хто дасть голові моїй воду і очам моїм джерело сліз. Я плакав би день і ніч про уражених дочки народу мого. О, хто дав би мені у пустелі пристановище подорожніх, залишив би я народ мій і пішов би від них, бо усі вони перелюбники, збіговисько віроломних. Як лук напружують язик свій для неправди, підсилюються на землі неправдою, бо переходять від одного зла до іншого, і мене не знають, говорить Господь. З однієї сторони і Єремія, і Господь, вони оплакують Божий народ, їм шкода. Пам'ятаєте, як Павло до римлян каже про євреїв: я ради братів моїх євреїв сам би готовий був відкинути від Бога, тільки би вони були спасені. Тобто святі люди, вони завжди жаліли за Божим народом. Вони не судили, вони плакали. Плакали, коли бачили падіння віруючих людей. Бо десь там чути, от той там впав, той там впав. І якщо ти тішишся тому, що ти чуєш, що там якийсь пастор упав, ще там хтось упав, і ти думаєш, так йому і треба, це вияв того, що ти не є Божа людина. Божі люди завжди оплакували впавших. Завжди. Саул відступив від Бога, а Самуїл за нього плаче і плаче, і плаче. Каже, Бог відкинув свого помазаника. Тому ми можемо по тому перевірити, хто ми є. І Господь каже, що перелюбники всі, язик ходить з неправдою, від одного гріха до другого переходять. Тому це все прийшло на людей. Стережіться кожен свого друга і не довіряйте жодному зі своїх братів, тому що всякий брат ставить спотикання іншому, і всякий друг розносить наклепи. Кожен обманює свого друга і правда не говорить. Привчили язик свій говорити неправду, лукавлять до втоми. Ти живеш серед підступництва, з підступництва вони зрікаються знати мене, говорить Господь. Можете собі уявити стан Божого народу. Коли Бог дає таку заповідь і каже, не вір ні одній людині. Пильнуй за язиком своїм, що кажеш. Добре пильнуй. Бо продадуть, зрадять, обмануть. Пильнуй, що кажеш. Ну, скажімо, ми живемо в такому сьогоднішньому світі. Як ви думаєте, можна кожній людині казати Все, що в голові. От деколи ми у нашому житті, ми самі собі язиком наробимо проблем, понарозказуємо все про себе, про своїх дітей. У когось потім після тих слів завість мучає, хтось тобі бажає взагалі чогось недоброго, а ти сам язиком своїм, хто тебе просить? Хто тебе просить? Далеко не кожній людині можна розказувати про свої успіхи, і далеко не кожній людині можна розказувати про своє горе. Бо розкажеш, кому не треба за успіх, будуть завідувати, розкажеш про горе, будуть тішитися. Комусь добре, коли тебе трясе, комусь добре, коли не трясе. Просто Господь каже, ну не дуже варто язик розпускати і всім все розказувати, бо можеш собі проблему знайти на рівному місці. Тому то так говорить Господь Саваоф: ось я розплавлю і випробую їх, бо як інакше мені чинити з дочкою народу мого. І язик їх убивча стріла, говорить підступно. Устами своїми говорить із ближнім своїм дружньо, а у серці своєму будують йому підступи. Невже я не покараю їх за це, говорить Господь? Чи не помститься душа моя такому народові, як цей? Ми зараз читаємо виключно про віруючих людей, про Божий народ. Не варто літати в хмарах і думати, я не хочу пляму на Божий народ покласти, але хочу сказати таку річ, що хоча ми й віруючі, ми тільки люди. Ми тільки люди. Ми можемо помилятися, ми можемо допускати недобрі думки в серце. І Господь каже, якщо тобі в лице сміються і тебе хвалять, це ще зовсім не значить, що вони так про тебе думають, як роблять вигляд. Як тобі кажуть, який ти молодець, це зовсім не значить, що ти в його очах молодець. Абсолютно не значить. Бо Христа не один раз ловили на словах і підлещувалися, і лицемірили відкрито. І там йому такі співали оди, хоча в серці були коварний план, як його на чомусь зловити. Тому це було в дні Христа, це було в дні Єремії. Опять-таки Христа на словах ловили не ніневітяни, а Христа на словах, як правило, пробували зловити фарисеї і ті самі священники. Люди, яким би не личило цим займатися, але вони лицемірили, як тут написано, до усталості. І тільки дивилися своїми подлостями, як Сина Божого на чомусь підловити. І якщо фарисеї того часу так робили з Христом, то знайдуться й тепер такі люди, які тим самим образом будуть робити. Тому не розвішуємо вуха, як нас хвалять, не розвішуємо. І якщо нас критикують, є люди, які критикують більші друзі, ніж ті, що хвалять. Ну, я не хочу сказати, що кругом геть все так погано.
Бо так вона слухатися Єремію, думаєш, все, Господи, нікому нічого не скажу, ані одній людині нічого не признаюся. Може, справа не обстоїть аж так печально, ну, але і всім підряд говорити, своє серце відкривати також, напевно, не дуже рекомендовано. Пам'ятаю, на роботі <laughs> було так. Ти щось розкажеш, сидимо, п'ємо чай в колективі. Ну, як то буває в колективі, щось там про начальника розказав. Потім дивишся, другим отпуск дають, тобі не дають. І ти думаєш, а в чому секрет фірми? А секрет фірми, що ти п'єш чай, хтось пішов і то все злив, що ти говорив, йому дали тиждень додатковий відпуску, а ти чекаєш пенсії, поки підеш на відпуск. От, і була в нас одна така старша жіночка, вона вже це зрозуміла, що треба язик тримати за зубами. Ми як їй щось питали, а вона каже, на все таку поговірку казала: куди їдеш, військова тайна, що везеш патрони? От, тому, куди їдеш, військова тайна? Деколи військову тайну треба соблюдати. Про гори здійму плач і крик, і про степові пасовища ридання, тому що вони випалені так, що ніхто там не проходить, і не чутно бекання стад. І від птахів небесних до худоби всі розсіялися, пішли. І зроблю Єрусалим купою каміння, житлом шакалів, і міста Юдеї зроблю пустелею без жителів. Чи є такий мудрець, який зрозумів би це, і до кого говорить уста Господні, пояснив би, за що загинула країна і випалена, як пустеля, так що ніхто не проходить нею. Тобто така біда в народі Божому. Бог каже, чи знайдеться мудра людина, яка би могла пояснити, чому добрий Бог так строго покарав, чому добрий Бог до того допустив, що Божий народ зараз знаходиться в такій біді. І сказав Господь, за те, що вони залишили закон мій, який я встановив для них, і не слухали гласу мого, і не чинили за ним, а ходили за впертістю серця свого, і слідом Ваала, як навчили їх батьки їхні. Тому так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів: ось я нагодую їх, цей народ, полином, і напою їх водою жовчу, і розсію їх між народами, яких не знали ні вони, ні батьки їхні, і пошлю услід їм меч, доки не знищу їх. Я без цих віршів, ви мене можете доповнити, дві речі хотів, чи три речі даже підмітити. Перше, не слухали Господа, Його закона, Його слова. Друге, ходили за впертістю свого серця. Оце така риса характера, бути впертим, як осел. Тобі Бог каже чорним по білому, що це не можна, ти вперся. Павло до Римлян, до речі, каже, здається, другий розділ, що через впертість твою і нерозкаяність серця ти сам собі збираєш гнів на день гніву. Тому от приводжу паралель старий новий заповіт, думка Божа непорушна. Через впертість твою нерозкаяність серця.
Збираєш собі гнів на день гніву. І третє, чому вони так робили? Бо їх так навчили батьки. От люди деколи кажуть, батьківську віру я не поміняю. От євреї точно так же робили. Їхні батьки служили Ваалам. Батьківська віра – це було поклоніння Ваалу. Діти мали можливість відказатись від Ваала і служити живому Богу. Но їхні діти говорили точно так же, як наші. Я батьківську віру не залишу. А тут пише, і чим це закінчилось? Чим це закінчилось? Не існує батьківської віри. Є віра Божа, є Слово Боже. Якщо твій тато пив, не обов'язково пити й тобі. Якщо твоя мама вела неправильний спосіб життя, не обов'язково це робити, більш того, не потрібно. Якщо твої батьки поклонялись до статуеток, то тобі Бог дає можливість служити живому Богу. Ні, я буду робити так, як батьки. То роби, тільки прочитай, чим це закінчується. І роби висновки. От брат Саша каже, свою волю люди ставили вище волі Божої. Ну, задаймо питання логічне, чому? От що людину заставляє свою волю ставити вище від Божої? Божа воля не підходить. Ми прекрасно всі ознаємо, що ми не мудріші від Бога. Чому ж ми свою волю ставимо деколи на перше місце? Правильно каже брат Юра, тому що воля Божа деколи не підходяща. Коли тебе б'ють управу, підставити вліву не дуже підходить. Но коли тебе дають управу, дати йому два рази вліву, більше підходить. І так у багатьох питаннях життя. І людина вибирає то, що її похідь їй диктує, а не то, що Бог. Так говорить Господь Саваоф, 17-й вірш. Подумайте і покличте плакальниць, щоб вони прийшли. Пошліть за майстринями в цій справі, щоб вони прийшли. Нехай вони поспішать і здіймуть плач за нас, щоб з очей наших лилися сльози, і з вій наших текла вода. Бо голос плачу чутно з Сіону, як ми пограбовані, ми жорстоко посоромлені, бо залишаємо землю, тому що зруйнували житла наші. Отже, слухайте, жінки, слово Господа, і нехай прислухається вухо наше до слів уст Його, і вчіть дочок ваших плачу, і одна одну жалібних пісень, бо смерть входить у наші вікна, вдирається у палаци наші, щоб знищити дітей на вулицях, юнаків на площах. Скажи так, говорить Господь, і будуть повалені трупи людей, як гній на полі, і як снопи позаду женця, і не буде кому зібрати їх. Це наслідок війни. Юнаки, діти пострадають. Всі.
І були, бачите, в Ізраїлі була така професія плакальниці. Тобто, як от є оркестр, який запрошують на похорон, проповідники запрошують, а в Ізраїлі були плакальщиці. Тобто вони як починали дружно всі плакати, хоч не хоч будеш теж плакати. Ну, у них так було, у нас я такого не чув, не бачив. Щоб в наші дні таке було, так говорить Господь. Ще один абзац і закінчую. Так говорить Господь. Нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться багатий багатством своїм. Але хто хвалиться, хвалися тим, що розумієш і знаєш мене, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі, бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Як ви думаєте, чому Бог перераховує хвальків? От яких хвальків перераховує Бог? Мудрі, сильні і багаті. Ви би до цього списка ще кого добавили? Красиві. Ще кого? Успішні. Тобто, от претенденти на похвалу мудрі. Чому мудрі хваляться своєю мудрістю? Бо таких, як вони, нема. Тобто вони розуміють, що вони чимось відділяються від інших людей. Самі люди можуть казати: ой, ти такий мудрий. І людина чує, чує, росте як на дріжджах, може не така вже й мудра, але як мінімум думає, що дуже мудра. Єстественно, їй хочеться сказати про це, а вдруг хтось не побачив, який я мудрий, то на всякий случай нагадаю. Чому сильний хвалиться силою? Бо він сильний. Того набив, того набив, того набив. У нього найбільші мускули, він найсильніший. Ну то й він хвалиться, бо є чим хвалитися. А багатий чого хвалиться? Бо має багато грошей. Він може купити і мудрого, і сильного. Хто має гроші, заказує музику. Все, я крутий, бо в мене є гроші. І Господь каже мудрим, а брат ще Тарас добавив до списка красивий, хай не хвалиться красотою. А красивий чого хвалиться? Бо до красивого всі йдуть знайомитися, бо до красивих всі хочуть бути в компанії, за красиву дівчину всі хочуть женитися, за красивого юнака всі хочуть дівчата вийти заміж. От красивий, високий, симпатичний, а ще про грошах, а ще сильний. Хай не хвалиться мудрий мудрістю, сильний силою, багатий багатство, красивий красотою. От є люди багаті і нещасні, є люди красиві і нещасні? Є. А сильні і нещасні? А мудрі і нещасні? Є.
То Бог каже, як ти мудрий, то ти мусиш розуміти, що Бог дав мудрість. І як ти сильний, то Бог дав силу. Як ти багатий, Бог дав багатство. Як ти красивий, ну яка заслуга красивої дівчини? Ти просто така родилася, тобі це просто дано, в тому твоєї участі взагалі нема ніякої. Взагалі. І якщо ти успішний, то воздай славу Богу. Славу Богу воздай. З грошима завжди легше вирішувати питання в житті. То подякуй Богу, сильному легше, красивому легше, то подякуй Господу. І як ви думаєте, який недостаток от мають багаті, сильні, красиві, мудрі? Що вони деколи роблять, крім того, що хваляться? Гордість, у чому вона виливається, виражається? Красивий може принизити некрасивих? Багатий може принизити бідних? Сильний може принизити? Може. Мудрий немудрих може, може. Тому, коли людина не бачить Бога в тому, що вона має, і не хвалиться Богом, а собою, слідуючий крок, вона буде принижувати тих, хто цього не має. Це буде слідуючий крок. Тому і мудрим, і багатим, і красивим, і успішним Бог ці слова сьогодні посилає. Хвалися чим? Тим, що ти знаєш, що я Господь, який творить милість, суд і правду на землі. Тобто, навчися розуміти, що це дав тобі Бог, що це все від Бога залежить. І якщо ти будеш так до цього відноситись, то Господь каже, що йому це буде до вподоби. Бог не проти мудрих, бо Він дає мудрість. Бог не проти успішних і багатих, бо Він дає. Бог не проти красивих, бо Він дає красоту. До речі, може бути по-іншому. Бідний може бути гордий. Некрасивий може бути гордий. Ми не повинні думати, що як дівчина красива або хлопець красивий, обов'язково гордий. Ми не повинні думати, що якщо багатий, обов'язково гордий. Є некрасиві, бідні, слабі, немудрі, а гордості так, щоб на цю всю групу хватило. Читаємо далі. Ось приходять дні, говорить Господь, коли я відвідаю всіх обрізаних і необрізаних, Єгипет і Юдею, і Едома, і синів Амонових, і Моава, і всіх, що стрижуть волосся на скронях, які живуть у пустелі, тому що усі ці народи не обрізані, а весь дім Ізраїлів з необрізаним серцем. Тобто Бог каже, прийду і до євреїв, і до язичників, другими словами, до обрізаних і необрізаних, до всіх, що стрижуть волосся на скронях. Це як? Це так, як у мене зараз, чи по-інакшому?
Що значить стрижуть волосся на скронях? От були часи за Пушкіна мали бакенбарди такі во. А тепер після 90-х всі так стрижуться. То гріх стригти тут бакенбарди? Чи не гріх? Про кого Бог говорить, що я прийду до тих, що стрижуть волосся довкола? Довкола то трошки інший зміст, бо довкола стригли по померлих, так? Тобто був такий обряд їхній, що коли помирали люди, то вистригали волосся якби в згадку про помершого. Тому, скоріше всього, Господь якраз каже, що не обрізані і доповняє люди, які підтримуються різних поганських культів. Бо я пам'ятаю, в 90-х, коли прийшов до Господа, я раз був на одній молодіжній конференції і думаю, які люди хитрі, ну все вміють Біблію оправдати. Була така мода на бакенбарди довгі один час. І казали, що коротко так не можна, бо Господь казав, вон горе тим, що стрижуть волосся. Це Богу нема різниці, які в кого бакенбарди. Я не вникав в їхню культуру, але, скоріше за все, це має релігійний підтекст. Брати, хто має дома Гугла, загугліть, і на другу суботу ми сестрі Люсі постараємося відповісти на це питання, звідки хасіди пейса чому носять. Абсолютно, але чисто раді цікавості попробуємо взнати. Ну, це Талмуд, це припис, напевно, якийсь один із приписів Талмуда. Нам ці пейси не потрібні, ну, але якщо сестра цікавиться, то хто любить копатися в історії, викопайте для сестри Люсі відповідь. Ми будемо вдячні. Ми молимося, дякуємо Богові.